Завтра, вісімнадцятого грудня, у Брюсселі розпочнеться саміт країн-членів Є С. Зокрема, під час нього європейські лідери спробують дійти згоди щодо майбутнього заморожених російських активів. Я вам нагадаю, що Єврокомісія пропонує надати Україні так званий репараційний кредит обсягом сто сорок мільярдів євро під заставу заморожених російських активів, левова частка яких лежить в депозитарії Євроклір у Бельгії, але Бельгія не дуже хоче цим сценарієм йти. Зараз до нас приєднається народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Роксолана Підласа. Пані Роксолано, я вас вітаю.
Доброго дня.
З огляду на те, як складно іде тема репараційного кредиту, і зараз Росія ще й в суд подала поки що московський, але тим не менше, вочевидь, готується до юридичного процесу щодо своїх заморожених активів, то чи залишається цей кредит для нас планом А щодо фінансування на наступний рік і, можливо, двадцять сьомий теж?
Звісно, Європейська комісія розглядає інші альтернативні варіанти, як можливо допомогти Україні, але наразі репараційний кредит є планом А, який пропонує Європейська комісія Раді, Європейській Раді затвердити завтра на своєму саміті. Тут я ще хочу окремо додати, що мова йде про двісті десять мільярдів євро, з яких сто вісімдесят п'ять мільярдів євро знаходяться в бельгійському депозитарії Євроклір. Тобто Єврокомісія хоче, щоб інші країни Великої Сімки та інші країни Європейського Союзу, які мають в своєму розпорядженні заморожені російські активи, теж приєдналися до цієї ініціативи, і в них навіть є пропозиція, як розподілити ці гроші. Тобто дев'яносто мільярдів вони пропонують спрямувати до державного бюджету України в дві тисячі двадцять шостому і дві тисячі двадцять сьомому роках, а решту на закупівлю зброї як в Україні, так і в країнах Європейського Союзу з подальшим переда-, з подальшою передачею цієї зброї самій Україні у натуральному вигляді. Але зрозуміло, що це повинна затвердити Європейська Рада. З юридичної точки зору є можливість затвердити таке рішення кваліфікованою більшістю, а не е, одноголосним голосуванням. Але ми розуміємо, що е, і Європейська Рада, і лідери країн Є С, вони мають застереження щодо такого підходу, тому що це питання є надзвичайно чутливим. І ви правильно згадали, що Російська Федерація продовжує грати на нервах. Ну, тому що ми розуміємо, що подача позову до Московського суду не має ніяких правових наслідків для уряду Бельгії або для цього депозитарію, який розташовується у Бельгії.
Угу.
Це лише тиск, психологічний тиск на керівництво уряду Бельгії, щоб вони не погоджувалися на репараційний кредит і на виділення Україні репараційного кредиту.
Ну, але ж справедливості заради, там уже не тільки Бельгія не сильно підтримує цей сценарій із передачею Україні тіла уже безпосередньо заморожених російських активів, а не відсотків, як зараз Італія не дуже підтримує, ще низка країн вважають, що це дуже ризиковий сценарій. То які альтернативи є, окрім, власне, російських грошей?
Тут я хочу ще раз підкреслити, що ці альтернативні варіанти хоч і обговорюються, але ем, все ж таки поки що не ведеться активна робота над підготовкою цих варіантів, тому що всі, можна сказати, вся Європа, затамувавши подих, чекає, поки Єврокомісія дотисне це питання завтра на засіданні Європейської ради.
Угу.
Але якщо цього не відбудеться, то Єврокомісія може розглянути такі варіанти, як двосторонні кредити від держав-членів для України, і кредит від Європейського Союзу під гарантії країн-членів Є С. Можливо, це може бути продовження цього механізму I R A Loans, який зараз у нас працює. Це коли Україні передаються прибутки від заморожених російських активів.
Угу.
Але тут потрібно розуміти, що це, знову ж таки, ем, теж невелика сума, тому що ці заморожені російські активи в Бельгії генерують десь там до чотирьох-п'яти мільярдів євро в рік, якщо здійснювати такі безпечні інвестиційні операції, як здійснює цей депозитарій.
На яку суму підтримки від Є С ми розраховуємо наступного року і коли для бюджетного процесу, для нас важливо, аби рішення було ухвалене?
Для нас дуже важливо, щоб рішення було ухвалено принципово якомога швидше, тому що від надання репараційного кредиту залежить, чи буде в нас програма з Міжнародним валютним фондом. І хоча вона є невеликою по сумі, але вона відкриває можливість для подальшого запозичення, двосторонніх запозичень в урядів країн Великої Сімки для України. Ну і тут є спільна зв'язка, тому що Єврокомісія очікує, що в нас буде програма з ем ве еф для того, щоб надавати нам транші репараційного кредиту, а ем ве еф очікує, щоб у нас була, був репараційний кредит для того, щоб було достатнє фінансування бюджету і, відповідно, вони могли також надати свої запозичення. Хоча це різні запозичення. ем ве еф, наприклад, це кредит, який потрібно повертати, а репараційний кредит повертати не потрібно і не потрібно буде платити за його обслуговування до тих пір, поки Росія не почне виплачувати репарації Україні після війни. Але якщо підсумовувати те, що <laughs> я говорю, то найкраще було би в січні вже мати повністю ухвалене рішення щодо репараційного кредиту, і перші транші мали би розпочатися в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року.
Якщо цього не відбудеться, ну, принаймні в межах цього таймінгу, та не вдасться так швидко договорити, домовитися, але зрештою рішення буде, то які наслідки це матиме для українського бюджету, для фінансування і війська, і соціалки тощо?
Військові видатки ми фінансуємо з наших власних ресурсів. Наразі державний бюджет дві тисячі двадцять шостого року обрахований так, що наші власні надходження – це податки, митні платежі, дивіденди державних компаній, всі спрямовуються на потреби війська і саме видатки на оборону заплановані саме в такій, в такому розмірі, як ми очікуємо на податкових, митних і інших надходжень до державного бюджету. Тому проте про стабільність виплат і для військовослужбовців, і стабільне постачання зброї, боєприпасів, яке закуповуються за кошти державного бюджету, можна не переживати, тут ніяких перебоїв не буде. Що стосується гуманітарних і соціальних видатків, дійсно, вони всі в нас потрапляють в площину дефіциту бюджету і будуть використовуватися, і для того, щоб їх повністю забезпечити в дві тисячі двадцять шостому році, нам потрібно фінансування в розмірі сорок п'ять і п'ять мільярдів доларів, з яких в нас наразі є підтвердженим лише, точніше, з яких нам ще потрібно отримати від Є С або інших країн-партнерів від вісімнадцяти до двадцяти двох мільярдів доларів, залежно від того, який курс долара ви використовуєте для обрахунків.
Угу.
Але ну, ми розуміємо, що там в першому, перший квартал ми справимося з тим залишковим фінансуванням, яке у нас є з дві тисячі двадцять п'ятого року, плюс е, Світовий банк там повинен передати частину коштів цього кредиту е, на п'ятдесят мільярдів від джі сім, які залишились залишки цих коштів, які ми теж зможемо.
Угу. Ну так, далі вже треба, щоб якесь рішення було ухвалено, тому що дірка в бюджеті серйозна. Пані Роксолано, дякую вам за те, що приєднались до нашого ефіру. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.